Друзі, вітаю! Настав час листопада і запрошую до перегляду прогнозу на листопад. Дивимось загальну характеристику місяця, дивимось фінансову сферу місяця, дивимось сферу стосунків. І на цій невеличкій колоді, це колода не Таро, це оракул Мадмуазель Ленорман. І за цією колодою ми подивимось важливі події для вас на цей місяць. Я наполегливо вас запрошую дивитись асцендент. Це дасть вам, знаєте, таку більш яскраву, повну картину прогнозу на місяць, особливо для жінок. Велике прохання до вас ставити лайки, якщо є бажання, розповсюджуйте мої прогнози, і це буде вам зараховуватися як вдячність за мою роботу. Дякую і запрошую вас. Так, риби, продовжуємо. Для вас загальна характеристика місяця. 5 мечів. Риби, маєте бути готові і загостріть свою зброю. Свої обладунки там передивіться, да, і загостріть свою зброю, бо треба трошки не просто тримати свою позицію, а треба буде її трошки, можливо, захищати свої позиції. От, ну, така карта трошки войовнича, але це не обов'язково ви будете битися до останньої краплі крові. Тут, скоріш за все, треба буде показати, що ви готові, да, йду на ви, от, що ви готові, і щоб там жодного не було там в вашу сторону і бажання якось, ну, скажімо так, якось вам нашкодити. Так, тож так. Все є, обладунки, ось зброя, ось, все під контролем, все начищене. В будь-який момент я готовий чи готова. Так, риби гроші. Риби гроші. Ну, слухайте, тут, ну, я хотіла б, як би, знаєте, дати, предположити, да, що це буде такий важкий місяць, де треба буде там всі позиції, всі сфери вашого життя захищати. Да. Ні, з грошима тут повна сатисфакція, збор урожаю. Тут гарна карта, це, ну, в фінансовому плані задоволення. І тут, знаєте, такий результат, або врожай принесе ті насінини, як я вже кажу, там колись ми сіяли, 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 а зараз от можна фух, видихнути, да, і навіть витратити набагато більше, ніж дозволяли собі. Да? Тож дозвольте собі витратити навіть набагато більше, бо ви того варті.
Риби і стосунки, риби, стосунки, щось таке, знаєте, вас більше задовольнить фінансова сторона, ніж стосункова. Не то, щоб повне розочарування, я би сказала, тут енергія про постійність якусь, да, і вже випробували на собі там багато всяких емоційних качель, і вже так, знаєте, ну, ще не придумали нічого того, що ми в цих стосунках не вирішили. Якщо є партнерство, ну, знаєте, ровненько, да, от якісь ровненько. А якщо вам щось пропонує ваш партнер новеньке, то пробуйте це новеньке, бо, можливо, ви про нього вже забули, а можливо, це насправді щось таке новеньке, що ви ще не пробували. Для того, у кого нема партнера, ну, напевно, і не буде. Да? От. Але не сидіть з кислим виразом обличчя, що, можливо, якийсь там партнер і буде намагатися звернути вашу увагу на себе чи свою увагу на вас, а ви сидите з таким виразом обличчя, що він просто закриє очі і пробіжить. Да? Давайте будьте більш чемними і приємнішими. От, бо ви ж не тільки саме себе бачите, вас ще бачать і інші. От, давайте для інших ви будете трошки загадковішими, а не такими ну, прямолінійними. Так, і важливі моменти для вас, риби. Гарна карта. Придивіться до тих людей, які є поруч з вами. Тут маються на увазі друзі, да? І не тільки, ну, скажімо, друзі, які, знаєте, навіть якщо ви не бачились 100 мільйонів років, вони є в позиції ваших друзів. І такі люди, знаєте, от один дзвонок, одне прохання, і люди відгукуються. От тут саме для вас, якщо буде потрібна допомога, то от боротися, да, з якимось, можливо, це буде і просто така умовна небезпека, а можливо, в прямому сенсі це буде така небезпечна ситуація, то майте на увазі, у вас завжди є ті люди, ті, ну, знаєте, які і не поруч з вами кожного дня, Але в них є чітке розуміння, можу допомогти, маю можливість допомогти, хочу допомогти. Знаєте, тут є такі якісь позиція, ну, преданості, навіть так скажу. Можливо, це ви, ну, напрацювали цю таку благосну карму в ваших стосунках, ну, вже давно. І людина буде ну, знаєте, з задоволенням відплатить вам тією ж монетою, що і ви колись от посіяли. Знов ми повернемося до цих насінин. Тобто, знаєте, звертайтеся, якщо вам потрібна буде допомога, то навіть якщо прогорнули повністю свій телефонну книгу і самі собі ну, відповіли на питання «ні, це не зможе, ні, це відмовить», то, знаєте, не думайте своїми мізками, а навпаки, звертайтесь до всіх, бо обов'язково знайдеться той, на кого не розраховували, людина з задоволенням прийме участь і буде з вами боронити якусь вашу важливу, ну, таку життєву позицію. Да? Стане рядом поруч з вами в своїх обладунках і зі своєю зброєю. Риби, ну, давайте так, мирного для вас листопада, бо я щось так прямо писала для вас, прям такий войовничий вам листопад. Ні, хай це буде якась така маленька життєва ситуація, але там треба дійсно буде показати зуби, а так хай буде для вас листопад мирним і приємним. Все, дякую.